Ми хочемо мирне небо і зберегти життя дітей, не розбиті міста й села, а щасливі посмішки людей. Це наш рідний край, тут наші батько й мати. Скажу ворогу, бувай, зможемо все подолати.
Доброго ранку! Ми в Білій Церкві. Благодійний фонд «Відкриті долоньки» разом з благодійним фондом «Eneida», також благодійним фондом «Умас», разом з нашими друзями і партнерами компанії, яка виготовляє іграшки для нашої малечі, це компанія «Стратег». Безмежно вдячні пану Олександру, цій людині з великим серцем, великою душею, тому що тільки така людина може дарувати дітям миті щастя, не тільки дітям, а також і дорослим. Тому що, як ми знаємо, кожна дитина в колі сім'ї п'ять хвилин десять проведено – це найщасливіша дитина в сім'ї. І тому сьогодні ми отримали триста п'ятдесят чудових ігор, які будуть передані для наших, на жаль, дітей загиблих військових, для родин, де чиї хлопці в полоні, для діток, які вимушені були покинути наші домівки, але з нашими друзями та партнерами, такі як Свідома Україна, в єдності сила, ми будемо організовувати свята для наших діток. Клас? Карткова гра. Руський воєнний корабль. Так, Eneida, не розслабляємося, будемо гуляти. П П О, Стефанія, Джавелін. Клас. Так. Так. Доброго вечора, ми з України. Круто. Ерудіт. Да, гра дитинства. На логіку. Так, друзі, тут неймовірна коробка чудових ігор і подарунків для кожної сім'ї, для кожної родини, для кожної дитини. Так, друзі, що у нас тут? Фортес, настільна ігра. Два-чотири гравці. Дивіться, як класно, вся родина за одним столом збереться і буде гратися. Ой, це ми в дитинстві гралися, колись кубіка кидали, тільки в нас не такі сучасні ігри були, у нас були паперові такі. Папа малював колись, кубіка робив з пластиліна, дирочки наліплював. Так, сучасний світ, так що дякуємо за такі подаруночки, за такі ігри для наших малючків.
Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай.